Дуже вдячний і мої побратими з Бахмута, які на даний час знаходяться на передовій на нульовій, в самім пеклі, в самім Бахмуті. Приїжджають у цей чудовий моючий агрегат, який нам видали. І ніколи би не подумали, що на війні можна приїхати з Бахмуту і покупатися, і почувствувати себе людиною, і вернутися назад у цивілізацію. Вдячні ми, не тільки 77, а всі хлопці, бо ми пускаємо всіх покупатися і помитися, і привести себе в порядок, і вернутися назад у бой. Вдячні, дуже-дуже великі вдячні.
Задвижки. Ось задвижками регулюєш температуру. Більшу даєш, відкриваєш повністю, тобі температуру швидко дає. В течение 20 минут, якщо вода має 20 градусів холоду, 20 минут має вже сотню.
А пацани взагалі щасливі виходять звідси?
Ну, вони кажуть, що вони з раю виходять. <laughs> Особливо ті, де з передка, які по тижнях в болоті, то це рай.
Як вам відчуття?
Шикарные, шикарные. Просто. После боевых самый раз его. Как заново родился, называется.
Він от нажав, він зараз економно сам собі виключиться. Просто от тече, ти собі купаєшся, він воду зекономить. Що лишня вода нікуди не йде. Вода, він стравлює воду. Кстати, ми виїжджаємо, у нас з собою вже два баки. Цей тонну має і цей, це 2 тони води. Це буквально покупати, щоб так, на перше время свободно, считайте, скільки людей може покупатися, тим більше крани економні. Це дві роти свободно купаються.